Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні я йду у лавку по хліб і трішки покажу вам село, ну, розкажу трішки про його історію. Ми живемо в центрі, за два будинки від нас знаходиться центр села. Зараз ми туди дойдемо. І ось центральна частина села. Туди йде дорога до ферми, якою ми підемо в магазин. Але трішки я зараз прогуляюсь по центру. Це будівля колишньої школи. Зараз її віддали під церкву. Ну, не зараз, а там років коли двадцять-тридцять назад. Ер Пе Це. Тут у нас тут старий навпроти магазин. Побудували його, от коли після Чорнобиля будували оці посілки. Опа. Так було темно. Ось в такому він зараз стані. Але в дитинстві я пам'ятаю, як баби сиділи ось на цьому парапеті, чекали, коли приїде хліб. Зараз така територія. Ось там церква. І тут я хочу показати, знаходяться руїни старої церкви, руїни церкви архістратига Михаїла. Ось такі. Це стало своєрідною візитівкою Уляників, тому що якщо набрати, ну, погуглити Уляники, то ви обов'язково наткнетесь на руїни цієї церкви. Церкву зруйнували у вісімдесятих роках двадцятого сторіччя. Вона пережила війну і все інше, але чомусь аж <laughs> в кінці вісімдесятих років, в другій половині, її підірвали. Село Уляники, хода крізь віки.
Це книжка про село Уляники, яка була видана дві тисячі сьомого року, передмову до якої написав Микола Луків. Ця книга видана з ініціативи й коштом підприємця та мецената Володимира Михайловича Лазоренка, уроженця села Уляники. Це такий подарунок від Лазоренка Володимира Михайловичу односельчанам, тому що в книзі йдеться про історію села Уляники від найдавніших часів. Я тут зробив закладочки, багато вам не буду, але книга містить історію від народження села Уляників. Як готуючись, я відкрив її для себе. Тут є цікаві дуже факти з історії, дуже багато досліджено архівів. Поіменно перелічені всі загиблі у Другій світовій війні. Також багато тут плани дерев'яної церкви села Уляники. І, що цінно, Уляники в повоєнні роки. Ось хочу показати, як ця церква виглядала е, у шістдесятих роках, як вона пережила війну. І також е, випускники, учні шкіл, випуски, вчителі. Книга містить багато фото. Ось так. Уявіть товщу стін. Кажуть, що було побудовано на яєчних жовтках ця церква. Можна уявити, що колись тут палав вогонь.
Ось така церква, яка стала своєрідною візитівкою села Уляники. Руїни. Колись в селі була школа, був садок дитячий, був, було навіть відділення банку. Зараз в селі мешкає, ну, я думаю, осіб двісті в сезон. Взимку тут, напевно, не мешкає. І також покажу вам, як виглядає це ззовні. Ну, це фактично залишилась тільки вівтарна частина. І повертаючись на дорогу від церкви, ось ми можемо потрапити на пам'ятник воїнам, загиблим у роки Другої світової війни. Ось там внизу клуб, дитячий майданчик, церква. І ось тут Лазоренко Григорій Савович і Іван Савович – це рідні брати моєї прабаби. Пам'ятник, фельдшерсько-акушерський пункт, який не працює, не знаю, років двадцять. Контора, там раніше ще був магазин, клуб. І колись широчезна дорога, по якій безліч вантажівок за день, трактори, комбайни. Зараз майже заросла. Йду до магазину. Ось взагалі стає непрохідною, тому тут в обхід прокатали. Аж не віриться, що так могло все змінитись, що так спустя роки. Але ж яка краса кругом. Я тут наче один у світі.
Наче людство зникло. Я тут іду. В заростях стоять забуті всіми свинарники. Колись тут була ферма. Я пам'ятаю, тут стояли обори корів. Там внизу і вверху. Тепер все це перебуває в такому стані вічного сну. Там колись сусідка працювала, баба Мотя, на свинарнику. Тепер все це е, змінилося. Я ж кажу, виглядає як в цих фільмах після людей. Ну і не дивно, що за свою подорож до магазину я, напевно, нікого не зустріну. І продавець буде єдиний, з ким я і побачусь. І коли не побудували нову трасу, ми в дитинстві ходили сюди на зупинку автобуса. Ось там в кінці, зараз я наближу. Ось туди ми прямуємо, ось там зупинка в кінці. Так стоять коровники. Ось тут залишило, нічого від нього не залишилось. Але дуже гарно тут. Дуже красиво. Друзі, ось наш мікро-міні маркет. Причому, що в цій частині нічого немає, а все знаходиться в... Це стара зупинка. Дуже маленький магазинчик. Купив хліб і кілограмове борошно. Борошно у нас двадцять дев'ять гривень кілограм. Ось це табор. Тут раніше стояла безліч техніки. Зараз це пусті площадки. Додому піду кутком. Тут живуть люди. Я тут не один в Уляниках. Небагато, але живуть. Охайні дворики, квіточки, хати білі. Україна.
На відміну від ферми, яка знаходиться в упадку, асфальт в українському селі. Красиво йду, любуюся. Ну, там наверху гніздо лелек, вони там кожен рік оселяються. Подивіться, як гарно. Друзі, а он хата під горою, і гора, яка нависла над хатою, це городище, це поселення чорних клобуків часів Київської Русі. Там навіть встановлена табличка про те, що це є пам'ятником історії. Є інформація про це. Тобто от, ось така, кажуть, що вона рукотворна, багато про неї легенд. Також проводились в шістдесятих роках розкопки на її поверхні. Там є, ну, можна прогледіти, якщо ближче підійти, залишки гвинтового підйому наверх. І наверху стояв їх укріплення. Ось така цікава пам'ятка історії є в нашому селі. Так що не тільки розвалена ферма, є ще багато цікавих місць в нашому селі. Але ж все одно немає головного роботи, тому молоді тікає. Друзі, подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Такі яблука. І ця дорога виведе нас до центру села, вийду я туди, до клубу. І там через дві хати і мій дім. А ось і клуб, контора, ФАП. І он там траса на Канів. Дитячий майданчик і церква. Ну, на цьому я буду закінчувати нашу коротеньку екскурсію. Селом ще є ставок, є джерела. Я купив Хліб, борошно. Ось такий у нас хліб. Якось іншим <laughs> разом покажу. І повертаюся додому. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.